З 1 листопада в Україні стартувала вступна кампанія до закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання. Там готують майбутніх поліцейських. Про особливості цьогорічного вступу, вимоги до кандидатів, як проходить відбір та що варто знати абітурієнтам вже зараз. Саме про це і поговоримо сьогодні з нашою гостею, старшою інспекторкою з особливих доручень сектору організації відбору управління кадрового забезпечення ГУНП в Запорізькій області Анною Бруй. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, хто може вступати?
На денну форму навчання ми приймаємо всіх громадян України, які мають повну загальну середню освіту.
Може, є якісь вікові обмеження?
Так, вікові обмеження є. На рік вступу дитині має виповнитися 17 років, а також це можуть бути громадяни України не старше 30 років.
Скільки взагалі зараз цих вишів є в Україні і в яких містах вони знаходяться?
На теперішній час на території України функціонує 6 таких навчальних закладів. Це Національна академія внутрішніх справ у Києві, це Донецький державний університет внутрішніх справ у місті Кривий Ріг та Кропивницький, це Харківський національний університет внутрішніх справ, який зараз базується у місті Кам'янець-Подільський та місто Вінниця. Це Дніпровський державний університет внутрішніх справ у місті Дніпро, це місто Львів, Львівський державний університет внутрішніх справ і це Одеський державний університет внутрішніх справ у місті Одеса.
Скажіть, ким можуть працювати вже випускники цих вишів, які є спеціальності?
Це право, це працюють майбутні слідчі. Крім того, мають можливість працювати у галузях юриспруденції, як прокуратура, адвокатура і в інших державних установах. Також це спеціальність правоохоронна діяльність, яка здійснює підготовку майбутніх оперуповноважених. Крім того, зараз нова спеціальність кібербезпека та захист інформації, спеціальність, яка готує фахівців для роботи в боротьбі з кіберзлочинами, що є на сьогодні дуже важливим. Також облік і оподаткування, не дивлячись на це, що це не зовсім для правоохоронної діяльності, тим не менш це є основною також спеціальністю, яка готує спеціалістів у боротьбі з фінансовими злочинами, корупцією. Та інформаційні системи і технології – це спеціальність, яка вивчає використання інформаційних технологій, їх застосування та облік і аналітику.
Угу. Розкажіть, будь ласка, які етапи відбору має пройти абітурієнт, аби його зарахували?
Вступ до наших закладів здійснюється в декілька етапів. Найпершим етапом є подача електронної анкети на офіційному сайті, яка, до речі, триває до 31 травня 2026 року. Після цього абітурієнт повинен подати у підрозділи поліції пакет документів.
Також здійснюється спеціальна підготовка відносно абітурієнта. Вона полягає у наявності обмежень щодо служби в поліції. Крім того, ми направляємо дітей, абітурієнтів наших, на військово-лікарську комісію, де визначають ступінь їх придатності, тому що це навчання є зі специфічними умовами та посиленою фізичною підготовкою. Заключним етапом у підрозділі поліції є формування особової справи, яка у подальшому направляється до закладу вищої освіти, який обрав абітурієнт. Наступні етапи вони проходять безпосередньо у закладах освіти. Це перевірка рівня фізичної підготовленості, це біг та вправа на витривалість, комплексна силова вправа. І заключним етапом у разі успішного проходження кандидатом усіх етапів є укладання тристороннього договору контракту.
Також нам відомо, що можна зараз вступати і до ліцеїв. Розкажіть більш детальніше про це.
Так, окрім закладів вищої освіти, ми приймаємо на навчання дітей після 9 класів, які отримали базову загальну середню освіту, і можемо їх направити на навчання до ліцеїв безпекового спрямування та національного патріотичного виховання МВС України. Таку можливість мають не всі діти, тому що зарахування до цих ліцеїв відбувається лише по квотам. Тобто це діти, чиї батьки, опікуни, рідні брати або сестри є військовослужбовцями, є діючими працівниками органів, є рятувальниками або співробітниками органів цивільного захисту, які безпосередньо зараз приймають участь у відсічі і стримуванні збройної агресії, які стали особами з інвалідністю, які отримали різні контузії, травми, які отримали учасника бойових дій. Тобто такі діти мають змогу отримати спеціальну повну загальну середню освіту, після чого можуть піти до наших закладів вищої освіти для отримання ступеня бакалавр, або ж продовжити навчання в тих університетах цивільних, в яких вони бажають проходити. Мета ліцеїв – це надати якісну освіту дітям з акцентом на безпеку, на виховання патріотизму у дітей. І такі заклади готують учнів для подальшого навчання в наших університетах, а також інших силових відомствах.
Ви сказали тристороння угода. Давайте трошки повернемось до цього. Це між абітурієнтом, вищим навчальним закладом та саме...
І підрозділом поліція, це, якщо про нас говоримо, це ГУНП в Запорізькій області. Тому що після того, як дитина закінчить навчання, вона вже направляється до підрозділу, від якого вона відправлялась на саме навчання.
Дуже вам дякую за розмову. З нами в студії була Анна Бруй, старша інспекторка з особливих доручень сектору організації відбору управління кадрового забезпечення ГУНП в Запорізькій області. Говорили про вступну кампанію для майбутніх поліцейських.